Соліст Imagine Dragons Ден Рейнольдс завів нові стосунки. Цікаво, в кого закохався той, що активно підтримує українців?
А я не зрозуміла, Гришань.
Ну, що саме не зрозуміло, Надюш? Як перекладається Imagine Dragons? Та все дуже просто. Уявні дракони.
Ой, та ні, це я знаю, я теж займаюся англійською. Я не зрозуміла, як це сталося, бо він же ж лише місяць тому розлучився зі співачкою Ейджою Волкман.
А, ти про це все дуже просто, Надінька. Світ сучасний, він швидкий, все змінюється.
Угу. Саме тому, Гришань, ти займаєшся англійською прямо в ефірі.
<laughs> Ні, я займаюся англійською студією, бо навчився все поєднувати. Як правило, я сам можу обрати час та місце. Наприклад, я сьогодні займаюся ось на інтерактивному столі, і це дуже круто.
Та я знаю, знаю, Гришань, я просто хотіла трішки тебе зачепити.
Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити.
Дивіться наш наступний сюжет і проводьте час з користю.
Угу.
Ми не прогавимо жодного зіркового зізнання, всі таємниці особистого життя селебріті для нас переклала команда онлайн-школи.
Six months have passed since the divorce of Shakira and Gerard Piqué, but the passion surrounding this news still do not subside.
Минуло півроку з розлучення Шакіри та Жерара Піке, а пристрасті довкола цього досі не вщухають.
The other day, the famous football player shared a romantic photo with his new lover.
Днями відомий футболіст поділився романтичним фото з новою коханою.
The singer's fan club reacted instantly.
Фан-клуб співачки відреагував миттєво.
Who is that?
Хто це?
Shakira's ex.
Колишні Шакіри?
Just a month after his divorce with singer Ivy Volkman, Imagine Dragons lead singer Dan Reynolds plunged headfirst into a new romance.
Всього через місяць після розлучення зі співачкою Ейджою Волкман з головою у новий роман поринув і соліст Imagine Dragons Ден Рейнольдс.
He was unexpectedly caught by the paparazzi on a date with actress Minka Kelly.
На побаченні з акторкою Мінкою Келлі його несподівано застукали папараці.
Meanwhile, Captain America, Chris Evans is preparing for the wedding.
А ось Капітан Америка Кріс Еванс готується до весілля. Кажуть, з коханою двадцятип'ятирічною Альбою Баптістою актор одружиться вже цього літа.
People say that the actor will marry his beloved twenty-five-year-old Alba Baptista already this summer.
Втім, церемонію закохані запланували скромно і подалі від зайвих очей.
However, the lovers planned a modest ceremony and away from prying eyes. Meanwhile, Justin Timberlake, that have been officially married for ten years, unexpectedly proposed to his beloved Jessica Biel for the second time.
Тим часом Джастін Тімберлейк, вже як десять років офіційно одружений, несподівано зробив пропозицію коханій Джесіці Біл вдруге.
The actress jokingly captioned the picture with her husband saying, "My boyfriend."
Акторка жартома підписала спільний з чоловіком знімок «Мій бойфренд».
Timberlake in the comments, without thinking for a long time, asked her to marry him again.
Тімберлейк у коментарях, недовго думаючи, знов їй освідчився.
I know this sounds crazy, but will you marry me?
Знаю, це звучить божевільно, але ти вийдеш за мене?
Unfortunately, actress Cate Blanchett sent all her fans a goodbye kiss.
А от акторка Кейт Бланшет надіслала всім шанувальникам поцілунок на прощання.
The woman admitted that she plans to end her acting career.
Жінка зізналася, що планує завершити акторську кар'єру.
Я намагалася перестати грати все своє професійне життя.
I've been trying to stop acting all my professional life.
Ці та інші особисті зізнання зірок можна дізнаватися першими, наприклад, якщо є жага до чогось нового. EnglishDom. Надихаємо вивчити.
Що скажеш, Гришань?
О, дивись, Надюш, скоріше, як на мене, ти знаєш, зовсім непогано.
М-м-м. Вітаю, Гриша!
Угу.
Чудовий результат.
Е, скажу, що на мене мій результат справляє враження, ви знаєте, але, звісно, ще треба трошки попрацювати, я знаю, залишилося зробити домашку.
Так, а про сюжет що скажеш?
А, про сюжет, а що тут сказати? Наші сюжети завжди на висоті, і всі глядачі це добре знають.
Згодна, тому йдемо далі. У нас для вас ще є багато топового матеріалу.
Я працюю.
Дивіться ваш улюблений топ п'ять і дізнаєтеся відповіді на такі питання.
Через що Ірина Білик лягла під ніж?
Чому Донателла Версаче шкодує про зроблені операції?
Хо-хо-хо! Та хто має найбільшу у світі кількість пластичних операцій і змінив себе до невпізнаваності?
Все це є у сюжеті.
Є зірки, які воліють старіти природно і відмовляються лягати під ніж хірурга задля примарної краси. Наприклад, Меріл Стріп, Гелен Мірен, Гвінет Пелтроу, Гайді Клум. Та цією позицією вони у багатьох викликали не захват, а хейт. Мовляв, мають купу грошей і не можуть привести себе до ладу. Сьогодні дивіться топ п'ять зірок, які все ж піддалися суспільству і в гонитві за вічною юністю та примарними ідеалами лягли під скальпель. П'яту сходинку нашого рейтингу посідає поп-діва українського шоу-бізнесу Ірина Білик. Виконавиця лягла під ніж хірурга, коли їй було всього-навсього тридцять років. Чому так рано, запитаєте ви? Через нав'язані комплекси і цькування.
Мені здавалося, що я така некрасива, що все, ще мої колеги наді мною знущалися, що я народила, що я вже не повернуся, хі-хі-ха-ха, біле.
Угу.
Співачка побоялася, що більше нікому у шоу-бізнесі не буде потрібна, і варто було їй тільки почати, як одне потягнуло інше. Спочатку зміна форми очей.
У мене весь час в моєму житті були молящі очі, наче я плачу, отак трошки нависали сюди. Ну, це в мене від тата.
А далі підтяжка обличчя, корекція форми носа і губ.
І досі мені здається, що щось можна було ще, ще краще.
Четверте місце дістається королеві моди, дизайнерці Донателлі Версаче. Працюючи в оточенні молодих красивих моделей, вона боялася на їхньому фоні виглядати некрасивою і зробила ринопластику, кругову підтяжку обличчя, мамопластику, лазерну шліфовку шкіри, пластику губ і чисельні уколи краси. Та все це дало зворотню дію, і чарівного перевтілення не відбулося.
Я тільки зараз зрозуміла, що я мама і дружина, а не лялька Барбі. Мені знадобилося надто багато часу, щоб усвідомити, що справжня краса не зовні, а всередині.
Бронзу нашого топу віддаємо Зіанджі. Вона позиціонує себе як горда жінка-трансгендер. Утім, ви пам'ятаєте її як співака на ім'я Борис Апрєль. Та свою стать від народження Борис не сприймав. Зізнається, з дитинства почував себе у своєму тілі, наче в клітці. Боротьба між тим, ким він є і ким хоче бути, просто з'їдала його зсередини. Мені набридло бути мужиком, тож зробив мамопластику і заявив, що він жінка. А згодом вже Зіанджа пішла більш радикальним шляхом і зробила надскладну операцію по зміні статі. Зараз вона перейменувала себе у Зіфа Амелу.
Я с детства была очень женской, поэтому все так органично переросло.
Я з дитинства була дуже жіночна, і тому все так органічно переросло в те, що є.
Друге місце посідає володарка найбільших штучних вилиць у світі – українська блогерка Анастасія Покрещук. Аби бути більш помітною і заповнити свою потребу у визнанні, вона взялася за своє обличчя у прямому сенсі цього слова. Сама колола собі філери та поступово збільшувала розмір вилиць до нечуваних масштабів. Витратила Настя на це більш ніж шістдесят тисяч гривень. В інтерв'ю одному з іноземних видань вона розповіла, що ще робила зі своїм обличчям.
It's uh, cheek.
Це мої губи, це мої щоки, ботокс на чолі тут, і ще ботокс тут.
It's my Botox here. Some time ago I have fillers here.
І я зробила собі гострі кути на щелепі і гостре підборіддя.
Ah, and
Тюнінг перейшов і на тіло, дівчина збільшила собі сідниці і груди і зупинятися, судячи з усього, не збирається. І володарем першого місця нашого топу стає Родріго Алвес. Напевно, немає у світі людини, яка була б настільки одержима ідеєю змінити себе і перетворитися на примарний ідеал. Щоб стати живим прототипом ляльки Кена до тридцяти восьми років, Родріго зробив, увага, шістдесят чотири пластичні операції. Зокрема, змінював кілька разів форму носа, пропорції обличчя, робив чисельні ліпосакції, видалив чотири ребра, вставив імпланти в руки та груди, а також вставив собі кубики пресу і ще багато іншого. Та нудно стало жити йому в образі Кена, і захотів він стати Барбі. Довге волосся, знову зміна пропорцій обличчя, одні імпланти вийняв, другі у груди і сідниці вставив. І навіть змінив стать та став Джесікою Алвес. Сума, витрачена на всі операції, вже давно перейшла у позначку в мільйон фунтів. Це близько сорока шести мільйонів гривень. А чи вартували такі знущання над організмом цього результату? Покаже час і здоров'я.
Завдяки пластичним операціям я та жінка, яку ви бачите перед собою зараз. Єдине, що мене турбує, мій ніс. Якщо ви подивитесь на нього, то побачите, що він зіпсований. Більше десяти операцій, і неможливо знайти хірурга, який би виправив це.
Як і наскільки змінювати свою зовнішність – особиста справа кожної людини. Головне знати міру і не гнатися за примарними ідеалами.